Вау, а що це?
Запрошення.
Куди? На день народження?
А ти нікому не розкажеш.
Ні, я ж твоя найкраща подруга.
Ну добре, це запрошення на змагання за золотий кубок.
Вау, як класно! А мені можна?
Добрий день, тут відбувається змагання за золотий кубок.
Так, ти потрапила за адресою. Дякую, що привела із своїх друзів. Разом вам буде цікавіше змагатися за кубок пані енциклопедії. Нумо, сідайте за комп'ютери.